А зараз я запрошую на цю сцену дует «Мальва» у складі Анастасії Бондарчук та Марії Таранко, які виконують для вас дві композиції «Йшла дівчина лучками» та «В саду гуляла». Будь ласка, привітайте їх гучними-гучними оплесками.
Зараз ми для вас заспіваємо гарної пісні української. Дуже приємно те, що зараз такі мелодійні пісні відроджуються, і ми хочемо запросити вас до танцю, особливо чоловіків, які можуть подати руку своїй дамі, яка поруч із ним, і запросити разом повальсувати. Йшла дівчина лучками, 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 несла фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками, здибав її парубок, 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 дай, дівчина, заробок, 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 заробок. Кого люблю трошечку, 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 тому дам я грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, з фартушком, З фартушком, з фартушком. Чоловіки запрошують дам до вальсу. Пригадуйте, пригадуйте, як танцюють вальс. Один, два, три, один, два, три. Вечорів оксамити, мов щастя привіт, як тебе не любити, Києве мій. Ой, дівчино, чия ж ти, чия ж ти, чия ж ти, чия ж ти, чи підеш ти гуляти, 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 не скажу я, чия я, чия я, чия я, чия я, я дівчина не твоя, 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 не твоя. Дякуємо вам. Ну, а зараз буде веселіше. В саду гуляла. Можете підтанцьовувати, будемо раді. Давайте, давайте, давайте. Рівень настрою збільшується. В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, ходити мушу, любити буду, ходити мушу, любити буду, скажу по правді, сватать не буду, ходити мушу, любити буду, скажу по Сватать не буду. Ой, ти, дівчино, гарна та пишна, ой, ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла, ой, ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла та й повернула, я виходила, тебе не було, я постояла та й повернула, я більш не вийду, з тобою не стану, я більш не вийду, з тобою не стану, пришлю сестрицю такую саму, я більш не вийду, з тобою не стану, пришлю сестрицю такую саму. А я сестрою всю ніч простою, а я сестрою всю ніч простою, не та розмова, що із тобою, а я сестрою всю ніч простою, не та розмова, що із тобою, не та розмова, не ті слова, не та розмова, не ті слова, не білолиця, не чорноброва, не та розмова, не ті слова, не білолиця, не чорноброва. Дякуємо! Вас вітав гурт Мальва!
Анастасія Бондарчук та Марія Таранко. Ваші оплески!